Ласкаво прошу назад в психолінгвістику сто один. О, відбій повітряної тривоги. Сьогодні ми поговоримо про психолінгвістичну структуру свідомості, а саме розуміння метафори призми. Ух. Так от, <clears throat> в чому полягає <clears throat> сутність даної метафори? Вона, призма, вона одночасно як прояснює, як відображає, так і спотворює реальність. А свідомість, вона діє як активний фільтр, що заломлює потік інформації, перетворюючи його на суб'єктивний досвід. Тобто, уявіть собі призму. Ну, от зазвичай на уроках фізики а, показується, якщо посвітити біленьким лучиком світла на призму, світло розсіється в райдугу. От. От, власне, в цьому і вся метафора. Що свідомість функціонує так само. <clears throat> Відбиток ззовні змушує, активує нейронні мережі, які на базі цього відбитку створять нову реальність, нову реальну думку, реальний мовленнєвий конструкт, мовленнєву структуру. Ну і, власне, робить суб'єктивний досвід, тому що ми ж сприймаємо цю реальність, це неможливо заперечити. От, щось же сприймає, що сприймає? Наша свідомість. Свідомість, власне, як заломлювальне середовище. Тобто паралелі з концепцією переживання Виготського, от, в нього це називається переживання, в мене це називається відбиток. Ну ладно, відбиток тоді не так підходить. Давайте переживання. Окей, спокоймося. Переживання Виготського. Середовище впливає на свідомість, що в свою чергу формує досвід. Досвід – це тоді що стає? Це знання. От. Жоден зовнішній вплив не діє безпосередньо. Тобто він не є таким, яким він є ззовні. Він переналаштовується психічною призмою індивіда на суб'єктивний досвід. Саме тому одне і те ж саме явище ми сприймемо по-різному. Тому що ми всі різні. Ну це просто факт. І як то кажуть, різні, рівні. Нагадую це тим, кому може треба ще це нагадування, а тим, кому не треба, my hat is off, панове. <clears throat> Нейробіологія селективної фільтрації. Тобто, оці всі преломлення відбуваються в префронтальній корі. Там ідентифікована система вибіркової уваги, що вирішує, які стимули потраплять у свідомість. Тому що, коли ми щось сприймаємо, ми ж не фокусуємо нашу увагу на абсолютно всіх аспектах цього сприйняття. Тобто зараз а, аудіальний канал а, активовано, смаковий канал активовано, Далі який? Мовленнєвий канал активовано, ольфакторний канал активовано, зоровий канал активовано. На чому я зараз фокусую свою увагу? Моя внутрішня увага сфокусована на продукції мовленнєвого потоку, щоб він був цілісним. Моя базальна увага сформу... сфокусована на тому, щоб monkey was happy, для того, щоб моє тіло було задоволене нинішнім станом. Що я для цього роблю? Активую канабіноїдну систему. And we leave it at that. А тут просто чай для різноманіття. Для тих, кому цікаво, з м'ятою і ромашкою. От. Власне, оцей от розвиток префронтальної кори, він, знаєте, коли налаштовується нейромережа, в ній проставляються з величини статистичності. Я не буду вдаватися в деталі. Так само і наш біологічний, біологічна модель, вона вчиться розпізнавати правду від неправди. От. Про свідому правду, свідому неправду ми поговоримо в наступних лекціях на метафікційності. Для тих, кому цікаво, біжіть, читайте, там в мене третя чи четверта стаття про метафікцію. От. Дуже цікава тема, чесно. А там за нею слідує ще цікавіша тема. <laughs> От. Ну і ще Salience Landscaping. Salience. I don't really fucking remember what that is. Salience. Okay, the quality of being particularly noticeable or important. Prominence. Тобто е, ландшафти важливості. Ландшафти помітності, активне ландшафтивування значимості, значущості, яке одночасно розширює та обмежує досвід. В цьому парадоксальність, в тому, що навчаючись, ми видаляємо старе. І тому, знаєте, з часом, чим старішим стаєш, тим більше забуваєш. Тому що що? Те, що ти пам'ятав, більше не є важливим для тебе нинішнього. Cool. Так. Триадична структура свідомості, яка починається з рецепції або ж першого етапу сприйняття. Це саме дотик до того феноменального сирого матеріалу досвіду, тобто досвіду таким, яким він є, з усіма своїми характеристиками. Тобто, коли я, наприклад, п'ю чай, я відчуваю його температуру, прохолодний стакан, я бачу колір, і це мені нагадує про чай, може нагадати колір сечі, може нагадати, ну, будь-чого. Можна, я не знаю, там, сітро, пивко, що завгодно свідомість може нагадати. Я відчуваю смак.
І смак, я відчуваю додаткову температуру, я відчуваю смак м'ятного ромашкового чаю. І от оце є сирий досвід. Тобто це досвід проаналізований. Ну, якщо ми ще там закопаємося в ефекти м'яти і ромашки на діяльність організму, то це буде ще один додатковий елемент сирого матеріалу, який для нас наразі не є важливим. Ок, підемо далі. Пререфлексивна самосвідомість, тобто усвідомлення існує до будь-якого аналізу. Це про те, що ми, маючи оцей відбиток реальності на нас, усвідомлення, воно вже існує, а вже потім з усвідомлення формується комунікативна структура думки. От. Ну і мультимодальна інтеграція, про яку я щойно демонстрував, це злиття сенсорних потоків в єдину уяву. Уява або ж відображення реальності, е- автентичне відображення реальності, тобто м- сприйняте унікальним індивідом. Оці сенсорні потоки, вони зливаються в мозок індивіда і вже з тим мозком обробляється і видається комунікативна структура. Як от, наприклад, я оці всі теми вже зрозумів, і тому мій, мої комунікативні структури, які я видаю зараз, вони є послідовними, логічними, ну і, наскільки я можу бути переконаним, правильними. От, якщо вони неправильні, чекаю в коментарях. А, да і, в принципі, чекаю будь-які думки, коментарі в коментарях. Ну, getting it out of the way. Окей. Значить, рецепція в нас була першим етапом сприйняття. Другий – це перцепція. Це конструктивний вимір. Це там, де свідомість активно конструює реальність через ментальну фільтрацію. Автоматичні думки формуються за схемами, е- згідно Арона Бека. Схеми – це є міні-призми, що згинають, приломляють, unfortunately, російською, факти. Тобто їм надається значущева величина, яка один з елементів або декілька елементів сприйнятого будуть, матимуть більшу вирогідність інтегров, бути інтегрованими в конструктивну структуру свідомості. Знаю, важко, важко. <laughs> Але що поробиш?
Ну і мислення ґрунтується на метафорах, вони одночасно висвітлюють і обмежують значення. Тут можна поговорити про, наприклад, окультні практики, тому що окультні системи, вони давним-давно е, шифру, е, намагалися закодувати знання про цей світ в відмінні від е, панівної ідеології, як от релігії. О! Отака в нас сьогодні руна дня. Що вона означає? Це мені треба лізти в додаточок читати для тих, хто знає wink wink nod nod. А для тих, хто не знає і кому це не треба, ех, побачили гарненько, гарненький пентаклік. А от що таке пентаклік, розбирайте самі. Ха-ха. <laughs> От. Метафори. Ключова думка цього – це те, що символ є носієм інформації. І, відповідно, метафора як комбінація символів є носієм комплексної або сконструйованої інформації. Ін- сконструйована інформація є знання. Йдемо далі. І deception, децепція. Ну, давайте, якщо вже рецепція, що у нас там було перцепція, а тепер децепція. Що таке децепція? Це самообман. А, да, відкрию вам велику таємницю, ми брешемо собі не те, що кожного дня, а щосекунди для того, щоб мозку було спокійніше переживати цю реальність. Тобто, от, наприклад, зараз була повітряна тривога, я її зробив що? Проігнорував. Чому? Тому що я достатньо себе на самообманював, що зі мною нічого не трапиться. Але чи може зі мною щось трапитися? Конечно. І оце от той самообман, який мій мозок видає для того, щоб почувати себе спокійніше. Еволюційна роль цього – це зниження стресу, що я, власне, щойно продемонстрував, та приховування правдивих, правдивих намірів у соціумі. Чи а, людському, от типово, типове людське життя, воно включає в собі таку череду само- і соціально обманів для того, щоб просто переживати ці дні легше. Чи від того реальність стає правдивішою? Ні. Реальність замінюється на, на фікцію, на сконструйовану фікцію, на колективно сконструйовану фікцію. І там ми будемо говорити про clairvoyance або яснобачення в десь четвертій-п'ятій лекції, не пам'ятаю, які саме. А ми будемо говорити про яснобачення як про наявність знання про те, що є правдою, а що є неправдою, і як розпізнавати правду від неправди. От. А що, якщо, ну, це було і так всім давно відомо, але, ну, сорян, просто до цього треба додумуватися.
Це називається «Треба було знати, кого слухать». От, приклади когнітивних спотворень. Self-serving bias або ж а, а, ті, ті обмани, які служать заради власного виживання. Confirmation bias – це те, що е, на колективному рівні е, затверджене як правдиве. Ну і Fundamental Attribution Error – це коли м, на фундаментальному рівні, тобто в самому мозку, неправильно даються, е, дається вага тій чи іншій інформації в сторону правдивості. Тобто, наприклад, зараз у стількох людей є спотворене бачення реальності завдяки соціальним медіа і тому, що там розганяється. Uh, I think this is a fundamental attribution error. Ну, це, звісно, падає під парасольку confirmation bias, але я думаю, що це вже фун- на фундаментальному рівні треба просто визнати, що існують такі прошарки суспільства, які просто не здатні сприймати реальність такою, якою вона є. От. І тому вони бачать лише відображення реальності. Симулякр та симуляція Жана Бодріяра дуже приємне чтиво, якщо що. Прям, прям в метро залітає тільки так. <laughs> Так от. Єдина тріадна система, або ж Global Workspace Theory, глобальна теорія робочого місця. Тобто, ну от, ми використовуємо метафори тих технологій, які нам доступні. Колись це був потяг, потім щось там ядерне було. Зараз ми в нейронних моделях або в digital всіляких штуках. Global Workspace Theory. Уявіть свідомість як отакий робочий стіл, на якому то ставляться, то прибираються предмети, і от ви оперуєте тим, що доступно. Доступно зору, іншим органам чуття, або ж доступні об'єкти, телефон, склянка з чаєм. Це все на моєму робочому столі зараз. Ну, плюс ще там дуже багато всіляких інших штук, але не будемо до них зараз. От. Це все доступно мені зараз для оперування. Я можу цим зробити отак. Наприклад. Можу нічого не робити. Можу чайка пивнуть. І отак, власне, працює свідомість. Вона комбінує з наявного цілісне. От. А рецепція, перцепція, децепція, вони всі працюють синергійно, формуючи зв'язку, хай і заломлену, але картини світу. Тобто немає Твердої, однозначної правди в людському бутті. Вибачте всі філософи, які сперечалися про правду, але не вибачте. Ну, типу, правда, вона відносна. Дякуємо теорії відносності Ейнштейна, що ця ідея залетіла в маси тільки так, але, ну, в маси вона щось не сильно залетіла, але хоча б в академії наробила шуму. От, що ми будемо і надалі собі частково брехати, навіть того не усвідомлюючи, наскільки б ми mindful не були. Але брехня є такою самою необхідною, як і правда, для того, щоб берегти самих себе, берегти близьких, берегти інших, вберігати себе від чогось негативного. От. Парадокс прозорості та спотворення. Свідомість дарує впевненість у реальності досвіду, замовчуючи масштаби несвідомої обробки. Тобто, ми, ну, зараз грає музичка, чи я її чую свідомістю? От зараз я звернув увагу, чую. А зараз я сфокусуюся на лекції і більше цього не чутиму. От в цьому і вибірковість свідомості. Свідомість обирає те, на чому сфокусуватися. І це посилання йде на Global Workspace Theory, тобто свідомість бере з того, що доступно, і конструює те, що необхідно. От, і неможливо бачити біле світло істини без спектрального розщеплення на визначення, категорії та оцінки. Тобто, для того, щоб щось сприймати, треба це визначити, категоризувати і оцінити власною оцінкою. А там вже яка вона буде, вже залежить від розуму, то який сприймає. Так, розвиток і терапія. Власне, когнітивно-поведінкова терапія, вона навчає помічати власні призми і перепроектовувати їх. Ну і згідно за Виготським, психічне зростання – це є зміна самої призми через культурно-мовне посередництво. Прикладне застосування цього – це, по-перше, самоспостереження, тобто дивитися за самим собою і розуміти, ага, а що я про це думаю? От серйозно, от у багатьох проблема – це тривожка. Чого я про це чи тривожусь? От серйозно, чи мені це зараз загрожує, чи ні? От провести з собою от таку от бесіду, спостерігати за собою і говорити з собою про самого себе. Отака от тріадність виходить. Якось так, метафорична гнучкість. Збагачення мовних образів розширює спектр сприйняття. Це однозначно. Чим більше, як там кажуть, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. От, а як щодо мови тіла, як щодо мови звуків, як щодо мови міміки, мови, мови, ще інших мов? Чим більше ти знаєш, тим більше ти є.
Крапка. Ну і соціальна взаємодія – це, власне, усвідомлення, що інше заломлюють ту саму реальність, але інакше. І це посилання до різні рівні. Це те, що, на жаль, так багато людей не розуміють, тому те, те, що та ми всі рівні в своїй унікальності. І в цьому і прекрасність, тому що та кожен прекрасний по-своєму. І усвідомлення цього веде до більш органічного і екологічного співіснування з іншими свідомостями, які сприймають ту ж саму реальність. Підсумкові ідеї. Свідомість – це активний трирежимний призматичний процес. Явність, ясність і викривлення – це дві сторони однієї функції. Психічний розвиток дорівнює перелаштуванню конфігурації призми. Ну і терапія та освіта працюють, коли трансформують спосіб заломлення досвіду. Думаю, на цьому можна завершити. Дякую за вашу увагу. Like, comment and subscribe. Питання пишіть в коментарі. А так то uh, Father Andrew is out. X O X O. Цього разу я точно, блядь, знайду цю кнопку. Клац.